Мій чоловік готовий зробити що завгодно, тільки б я приготувала цю вегетаріанську лазанью.
На балкон.
Ну що ж, ділюсь рецептом, який підкорив його серце. Головним інгредієнтом вегетаріанської лазаньї є рослинний фарш. Від справжнього м'яса не відрізнити. Але спочатку я нарізаю цибулю та смажу її на сковорідці з оливковою олією. До цибулі додаю дрібно терту моркву, а вже потім обсмажую це все з фаршем на середньому вогні. Туди ж іде томатна паста, сіль, перець та прованські трави. Розбавляю соус водичкою, тушкую під кришкою, і таким чином у нас виходить соус болоньєзе. Для соусу бешамель розтоплюю вершкове масло і додаю борошно, перемішую, наливаю вершки і солю. Коли соус став густим, вимикаю сковорідку. Пасту заливаю окропом на 3 хвилини і починаю збирати нашу лазанью. Соусом бешамель змазую дно форми. Далі викладаю пасту, соус болоньєзе, подріблені вялені томати, соус бешамель і повторюю ці шари знову. Останній шар має бути соус бешамель, його я накриваю тертим сиром. Ставлю в духовку при 180 градусах на 30 хвилин і вуаля!
Моя улюблена лазанья. Лазанья від Льолі – це найкраща лазанья в світі. Я вам дуже її рекомендую.
Зберігайте рецепт і обов'язково готуйте лазанью вдома.